Цього року багатоденний Великий піст українці відзначатимуть за новоюліанським календарем. Розпочнеться він третього березня, а завершиться дев'ятнадцятого квітня, напередодні Великодня. Зараз же триває сирний тиждень, період, коли ще можна вірянам вживати яйця та молочні продукти, розповідає настоятель церкви Покрови Пресвятої Богородиці отець Сергій.
На цій неділі ще люди, готуючись до Великого посту, вживають сирні, молочні продукти, дозволені всі, але з нового тижня, з понеділка, з третього числа починається Великий піст.
Піст встановлений як взірець для наслідування сорокаденного посту Мойсея, а також Ісуса, який постився у пустелі сорок днів. Для православних християн сучасного світу постування допомагає розібратися у цілях і цінностях, щиро покаятися і виправити свій шлях таким чином, аби він вів до спасіння, наголошує священнослужитель.
Я всім бажаю очищення у ці дні, хто бажає сповідатися, звільнитися від гріхів, які є, накопичили ви за, за цілий рік, від, від Великодня до Великодня, можна приходити до храму, бо найбільше сатана і нечисті сили бояться посту і сповіді з причастям.
За православними традиціями під час Великого посту віряни відмовляються від веселощів, розваг, а також вживання певної їжі. Це є важливою частиною християнських традицій, щоб сприяти духовному очищенню та покаянню. Втім, найголовніше, вважає отець Сергій, постувати душею, а не тілом.
Кожна постує по-своєму. Хто у душі постує, хто в цей час е, е, не їсть там е, скоромних страв, хто намагається вести е, життя таке, щоб нікого не образити, нікому не зробити зла, е, робити тільки добро, посилено молитися до Господа. Кожна людина по-своєму, тому як, якихось таких заходів перед постом немає. Немає. Кожна людина це індивідуально робить.
Людям, які мають проблеми зі здоров'ям, дозволяється вживати під час посту скоромну їжу, зауважує настоятель. Тим більше, що суворі обмеження щодо харчування обов'язкові лише для ченців.
Не може ні, ні священник, ні церква заборонити людям харчуватися. Ми раді бачити у храмі. Всім добра, всім здоров'я і Божого захисту. Він найбільш нам потрібен.